Більше поговорити про стан сільського господарства у світі загалом і в Україні зокрема ми запросили до студії президента агрохолдингу «Гармелія» Івана Шморгуна. Доброго дня, дякую, що знайшли для нас час.
Добрий день, добрий день.
Ось ми щойно переглянули матеріал про те, що у Сполучених Штатах через сильні посухи постраждала кукурудза дуже сильно, і у Європі, як виглядає, не дорахується певної частини врожаю. Скажіть, яка ситуація з врожаєм сьогодні складається в Україні?
Ну, можна сказати, що в Україні не так страшно, як в Америці. Я думаю, спад там, може, на 5% має бути, тому що була засуха в Україні, особливо в південних областях. Тобто в Америці дуже критична ситуація, в Україні не так критична.
Тобто Україна прогодує себе і ще й буде експортувати, так?
Україна, я думаю, в цьому році буде експортувати не менше 20 мільйонів тонів. Тобто Україна є житницею світу. Ми це знаємо.
Ваша компанія сьогодні обробляє 75 тисяч гектарів землі, є однією з найбільших в Україні у цій галузі. Скажіть, наскільки легко сьогодні працювати, розвивати подібний бізнес і з якими труднощами доводиться вам зіштовхуватися на цьому шляху?
Ну, по-перше, великі переваги компанії – це є те, що є фінансування. І так ми почали, коли купували ці різні господарства. А які трудності? Ну, я би сказав, особливі трудності – це є праця з пайщиками, тому що пайщики мають приблизно 3,5-5 гектарів землі. У нас майже 14, майже до 15 тисяч пайщиків. Тобто це є дуже складна справа, треба з кожним працювати, і для цього є ціла команда.
Тобто ця розпорошеність, грубо кажучи, трохи заважає, так? Скажіть, будь ласка, а українське законодавство сьогодні сприяє розвитку сільського господарства?
Ну, непризначеність, незрозумілість до земельного кодексу, до земельного закону. Є обіцянки, що земля буде продаватися через пару років, але ми поки що не знаємо, не є ясна ситуація щодо землі. На сьогоднішній день можна землю тільки орендувати. І оренду можна підписати на 5 років, на 10, на 15, на 20 років. Тобто тут, ну, така є ситуація.
А чим заважає оренда розвитку сільського господарства?
Ну, не заважає, якщо все є в порядку. У нас поки що все є в порядку. А в розвиток великі переваги наші – це є те, що ми розташовані тільки в Харкові. Тобто по кластерам.
В різних регіонах, і це нам дає економічність в розробку землі.
Скажіть, чого Україні сьогодні не вистачає, щоб сільське господарство могло розвиватися ще більше активнішими темпами, чи що заважає?
Не вистачає інвестування. Не вистачає. Україні потрібно 50 мільярд доларів на протязі 10 років. Цебто 5 мільярд доларів в рік інвестування, щоб підняти в цілому сільське господарство. Цебто, перш за все, це інвестування.
Ну, ви кажете, що інвестування не вистачає, разом з тим сільське господарство дуже перспективний напрямок розвитку. Чому тоді немає інвестицій?
Ну, великі агрохолдинги, як наші, як другі, шукають, знаходять гроші інвестування і реінвестують ті гроші, які є. Цебто є нам можливість розвивати, інвестувати в ґрунт, щоб отримати гарні врожаї.
А закордонні інвестори сьогодні більше зацікавлені в порівнянні, скажімо, ніж це було 3 роки тому чи 5 в інвестиціях?
Я би сказав, є зацікавленість, і ми над цим працюємо, тому що всі зрозуміли, що Україна має найбільший потенціал для вирощування, для отримання врожаю. Тобто ріст України. Україна має можливість на тих 32 мільйони гектарів орейних земель подвіяти свою врожайність.
Зрозуміло. Добре, дякую дуже вам за цікаву і змістовну розмову. Найголовніше, що я від вас почув, це що Україна прогодує себе і решту світу. Це дуже важливо, приємно чути. Дякую за розмову. А глядачам я нагадаю, що гостем студії був президент агрохолдингу «Гармелія» в Україні Іван Шморгун.
Дякую вам.